І так, в мене є два опитування до тебе, Данило.
Так.
Перше опитування: назви, будь ласка, топ-5 позитивних речей, які стались з тобою в цій поїздці.
Добре, 5. Відвідування прогулянка по Риму і відвідування базиліки Святого Петра.
Раз.
Раз. Два. Винарня.
Винарня.
Відвідування. Дуже класний tasting був і pairing до нього вина.
І тепер наступне до тебе запитання.
Так.
Топ-3 речі, за якими ти найбільше сумував.
Дота 2, Лего і нормальні прогулянки з собакою.
Наступила Golden Hour. Ми вже їдемо котру годину по території Австрії. Нам ще залишилось 45 хвилин, і у нас буде ночівля в місті Грац. Які в тебе очікування від Грацу?
Очікування, що у нас околиці нашого готелю це цвинтар, і ми буде завтра досліджувати цвинтар.
Австрійський цвинтар теж звучить непогано. Побачимо завтра. Поселяємося в наш мотель. Чотирьохзірковий мотель, до речі. Давай сюди. Все? Окей. Вау.
Цікаво.
Нічого собі. Майже як Super 8 by Wyndham. Ось так от виглядає наш номер. Є вид на море, насправді. Тут є така робоча зона, можна працювати. Привіт.
Хто з вас двох знімає румтур?
Арон. Так, і ось така ванна.
Там образ ліпший дав.
Де?
Десь 5 раз. Ми сюди їхали.
Ну, такий от готельний номер. Такий дворик нашого готелю. Ми йдемо з Ароном на вечірню прогулянку. Цікаві такі квіти тут.
Металево скляні. Забрали в якесь таке напівсело. Тут же в людей там яблука осипаються осінні. Тротуару, звісно, немає. Досліджуємо околиці Грацу. Дуже виснажила нас дорога. Зараз вже почали планувати нову подорож. Пообіцяли собі, що в день ми будемо проїжджати не більше, ніж 5 годин, тому що дуже виснажує. Сьогодні цілий день в дорозі, ноги болять, спина болить, все болить. Але я зараз тут іду по якомусь такому селі. Будиночки класні, і в людей такі свої дворики з різними розвагами для дітей, з барбекю, і дехто з людей навіть сидить на вулиці. Дивіться, який там альпійська гірка з каміння. На жаль, камера цього не передає, і я не хочу зумити, бо ще гірше буде якість, але отам от світиться Гоґвортс, а тут в мене таке враження, що я попала в якусь Годрикову долину, тому що тут настільки няшні будиночки, що просто зашкалює. І, наприклад, до порівняння, зараз вечір, я гуляю з собакою сама, і мені зовсім не страшно. В Римі я би собі такого не дозволила. Добрий день. Я маленький няшний кролик. <laughs> Подивіться, просто подивіться на нього. Так, я згадала, що в мене є Cinematic Mode. <laughs> Може, Cinematic Mode трошечки додасть якості цим відео, і я вам зможу показати, що я маю на увазі. Але в Cinematic Mode теж не можна зумити. Тут є такі ще, як це називається, стайні чи що, а може і людські хати. А там видніється місяць вгорі. І все в такому живоплоті. Так, чорно-білий вигуляний.
Що ти знімаєш?
<laughs> Темна ніч. Ми вибрали американський ресторан і їдемо зараз вечеряти.
Ми вже не мали такого варіанту кухонь, як тут, коротше, тут а зараз ми подивились, тут японські, азіатські, грецькі, американські.
Коротше, був вибір просто неймовірний.
Десь ми такого вже дуже давно не бачили.
<clears throat> От, і ми їдемо зараз повечеряємо. Ми старались як могли, але side dish ми не доїли. Трошки бургера.
Та блін, дивись, я котлету тут не доїв.
Але все було дуже смачно, дуже.
В сонячному світлі цей замок ще гарніше виглядає. Зараз спробую поближче до нього підійти. Там в людей такі гвинтові сходи з одного поверха тераси на інший. Тут взагалі всі будиночки якісь такі суперняшні. Я підходжу все ближче і ближче до нашого Гоґвортсу, і мені дуже подобається. Окей, це варто уваги. Тут є якась така хатка, прикрашена гарбузами. А біля неї є автомат, в якому можна купити яйця за 3 євро. Яйця і ще й щось гарбузове, якесь чи вино, чи що це. Не знаю. Ну, я такого ще не бачила. Все, ми майже дійшли до цього замку. Я не знаю, чи є сенс іти далі. Буду вертатися назад. А тут такий з хвилястим дахом няшний будинок. І тут такий австрійський. В дуже нестандартному стаканчику тут взяла coffee to go. Тут пише close first, тут пише close second. І воно якось фолдається. Зараз буду в номері пробувати. І так, кава нового покоління складається ось так. І тут close номер 2. Ось так. Як її пити, поки не зрозуміло. Ну що ж, такий от чайничок у нас получився. Працює, лється. Ми вже проїхали достатньо велику частину і зупиняємося на перший наш пітстоп. Вгадайте де. Наш любимий австрійський Макдональдс. Окей.
І смачна їжа.
Це вже досить, досить.